Як самостійно знайти донора чи іноземного благодійника за кордоном? Інструкція, як отримувати гуманітарну допомогу. Всім привіт! Перше, з чого варто почати, це виписати собі пару десятків іноземних благодійних фондів з Європи, Сполучених Штатів, можна спробувати ще з Південної Кореї, Японії чи Австралії. Шукаєте банально через Google, там, Facebook, Twitter, через якісь рейтинги благодійних організацій і так далі. Можете також поцікавитись інформацією про ці фонди в української діаспори за кордоном саме в тій країні або у переселенців чи біженців. Вам потрібні контакти цих організацій, в більшій мірі офіційні електронні адреси. Після того, як ви склали умовно перелік фондів із їх імейлами, пора приступити до другого етапу – написання офіційного звернення. Ви повинні підготувати на офіційному бланку військової частини бажано листа до конкретного благодійного фонду, до якого ви звертаєтесь. Звернення потрібно писати мовою країни, де зареєстрований той фонд, або англійською мовою. До звернення варто долучити фотографії військових у формі з прапором України, ще краще діє відеозвернення від військових англійською мовою. Обов'язково потрібно підкреслити, що ви підготуєте звіт про отриману гуманітарну допомогу, зробите фото і відео використання наданої гуманітарної допомоги у фронтових умовах. Зверніть увагу донорів, що надана ними гуманітарна допомога рятує життя військовослужбовців та наближає перемогу України. Не лишнім буде згадати, що у якості подарунку за надану гуманітарну допомогу ви передасте підписаний прапор, шеврони, розмальовані гільзи і так далі, в залежності, що у вас може бути. Власне, це все. Далі очікуйте листа відповіді від іноземного благодійного фонду. Відпишуться далеко не всі, але чим більше ви відправите запитів, тим більше позитивних листів відповідей вам повернеться. Успіхів вам у пошуках донорів! Бажаю вам удачі!